Привітики, привітики, мої солоденькі. Я вирішила, знаєте що, які у мене для вас новини? Я вирішила перенести всі розпаковки, ну, окрім АСМР, розпаковок АСМР, перенести на оцей нещасний влоговий канал, який я перейменувала. І у мене залишилося дуже багато відосів, яких таких, знаєте, получилося так, що я знімала без цього мікрофону, і там звук, він такий, як в трубу. Ну, ви поняли. Я думаю, чого б не забабахати, кава, чого б не забабахати оці розпаковки, які в мене залишилися ось сюди, на цей канал. Тому вирішила зараз поєднати оце, склеїти цього відосика і чого ти тремтиш, камера, чого штативчика ти тремтиш? От, і я вирішила забабахати їх сюди, от, склеїти і зробити таке, якби, знаєте, міксоване відео, влог, не влог, розпаковка, не розпаковка. До речі, там в мене дуже цікавий образ такий, знаєте, outlook, <laughs> outfit, наче така мормонка. І я коли так прийшла до магазину, всі реально ставилися, думали, що я якась така, знаєте, віруюча чи ця монахиня, чи щось таке. <laughs> От дуже прикольно вийшло. Тому запрошую до перегляду. Солоденькі булочки і пончики. Поки я перевіряю мікрофон, я вирішила ще показати вам сьогоднішній свій outfit, outlook. Ну, насправді у нас буде розпаковочка, але все ж таки хочу показати, щоб ви зрозуміли, чому мене сьогодні... Да, Сарочка, чому мамку сьогодні подумали, що вона працює при шпиталі Святого Патріка, <laughs> є якоюсь начебто як сестра милосердя. Ну, думаю, понятно, да? А от як я сьогодні була одягнена. Да, Сарочка, да, зараз мама буде знімати розпаковочку і показувати, що купила за добу. Будь ласка, зі спіднички злізь, дупа, злізь зі спідниці. <laughs> От, така у нас сьогодні спідничка, хусточка і, да, от тепер ще у нас, бачите, Фрідочка прибігла. Да, Фрідочка, зараз. Мама хоче зняти розпаковочку. Сьогодні себе я так багато показувати насправді не хочу, тому що я без макіяжу і взагалі дуже-дуже-дуже така, знаєте, підзамучена, якщо чесно, тому що в мене був дуже важкий тиждень минулий. Багато дуже працювала і так ще все співпало, що Ой, ще й нові права треба було отримати. Нові права я, звісно, отримала, так, цю свою кепочку перевісити. От, і ще хотіла зняти відео, але то буде якось не зараз відео, хто там знов пише, а розповісти про цю маленьку сумочку, чому ця сумочка вагітна, що я туди напхала. Ну, це буде окреме відео, і це буде відео, знаєте, яке вартує саме для АСМРчику, така сумочка. Я її купила в звичайному магазині 7-Eleven на заправці. Я люблю робити такі, знаєте, як то сказати, стихійні маленькі покупочки в магазинах на заправках. Там завжди можна знайти багато чогось такого, знаєте, ну, цікавенького. Не знаю, мікрофон я, звісно, підключила, що ви так хилитаєтесь, але все одно, знаєте, звук такий, ну, як в трубу, щось не туди, не сюди. Ладненько. Сумочку цю я прибираю і починаю показувати, що ж я такого сьогодні купила, що в мене були за покупочки. І почну я з водички. Люблю пробувати. Це водичка з алкаліном, японська, і з вітамінами. Тобто тут вважається, що відразу вона збагачена вітамінами. Ну, звісно, чесно сказати, я таку купляла колись, але я дуже сумніваюся, що оці водички, якщо вони не від природи є мінеральними, да, наприклад, як там боржомі чи італійські водички, що вони можуть якось замінити прийом взагалі інших вітамінів і мікроелементів. Так, і зараз я дістану, точніше підтягну сюди шопера. У мене сьогодні один шопер, отакий червоний. Ця сумочка, до речі, з малазійського супермаркету. Я взагалі дуже люблю шопінг в Малайзії, бо там просто, мені здається, найкрутіший завжди вибір продуктів. Перше, це не про їжу, і це було куплено, ну, потім якось розповім, розкажу. Це також вартує більше для АСМРчика, але я так коротенько покажу. Хочу поміняти колір волосся. Я це роблю досить часто. Ще отаких два лачки купила. Я нарешті зняла покриття, точніше, воно почало вже облазити самостійно. От таких два лачки. Мені дуже подобається ця марка. Класні такі вони прям, знаєте, блискучі, і нема такого, що оці бльосточки, що вони цепляються одна об іншу. І знаєте, як ото буває, і швидко вони не облазять, і їх легко знімати. Зазвичай це прості лаки, це саме оце, знаєте, Не гель, не гель. Я відійшла від геля, і слава Богу, від нарощування цього всього, і трошечки свої ногті почали тут рости. Отакі я змивки купила, <clears throat> щоб змити колір, який зараз є, і щоб потім можна було зробити те, що я хочу. Нагадую, що тут іде перекис в наборі 12. Може, я буду дев'ятку і шестірку, шестірку, дев'ятку і шестірку використовувати, тому що 12 це для європейського волосся, це, знаєте, це вбивство, це просто потім волосся скаже bye-bye, а нам цього не треба. Мені здається, що дуже гучно працює. Ну, кондиціонер я не вимкну, тому що тоді буде нема чим дихати. Вимкну вентилятора. От, і починаємо розпаковочку. Хочу вам показати такі чипси, вони позиціонуються, ну, крекери, вони ж позиціонуються як healthy, healthy. І тут всього виходить, що 80 грамів, 400 калорій. Ну, все ж таки олія присутня. Що я можу сказати? А, ну ні, тут написано, що присутнє. Це йде кабашні, отакі на пробу взяла. Кабашні і морквяні. Морквяні, ну, типу healthy продукт. Давайте подивимося, що тут в складі. Тапіока, vegetable oil, ну, це пальмова олія, зараз маскирують ото і кажуть vegetable oil, щоб написати, що пальмова олія. Carrot, морква, цукор, сушені shrimps, сушені креветоси, часник, йодована сіль, перець і якась baking powder. Що це за baking powder? Я думаю, що, можливо, це baking powder, можливо, це мається на увазі борошно. Борошно. І написано, що 40 грамів, 40 грамів це буде 210 калорій. Загальне 80 грамів 420. Ну, все одно багато, все одно багато, але, знаєте, ну, чисто на пробу. Так от вони виглядають. Бачите? Так. І подивимося, я не знаю, тут теж іде dried shrimps, от я покажу вам. От склад іде. Це гарбузові, гарбузові, і вони на 20 <laughs> калорій тут менше. Ну, таке от. Не знаю, перший раз таке взяла, чисто спробувати. Ось покажу, так водичку посуну. От чисто спробувати, що воно таке. Що воно таке. Далі, ну це спонжики прості, звичайні, личко витирати.
Катон. Катон простий, звичайний. Тут 100 їх іде. 100 таких штучок, пластиночок, спонжиків. Далі у нас ідуть гриби. Гриби. І зараз покажу цікавеньке тофу. Я сьогодні таке дивне тофу ще бачила. Ось отаке я тофу взяла. Ну це знаєте що? Тофу і fishball. Хто любить азійську кухню, той знає, про що я розповідаю. Це підсмажене тофу, але це тофу, воно міксоване, оце бачите, пресоване, такі квадратики. Дуже азіати люблять робити на шпажках, його підсмажувати. І тут дійсно йде оцей fish cake, там, ну, що таке fish cake and fishball? Це все оце просто перемолото, там і кістки, і оце все, ну, на кшталт крабових паличок. І отакий я ще тофу взяла. Це досить твердий тофу. Його, до речі, можна їсти, вживати сирим, а можна і з грибочками потушити, додати різних спецій, буде дуже смачно. Сам по собі тофу, ну майже ніхто сам по собі не їсть, хіба що малі діти от люблять. Ну і є такі, знаєте, любителі, які тофу їдять, ну, просто так. Але запам'ятайте, якщо тут не додано ніяких інших смаків, то він буде теж ніякий. Цибулька зелена, зелена цибулечка, цибулечка така, бачите, бачите, з корневою системою. Тут така цибулька, цибулька зелена. Їжте цибульку. Цибулька допомагає, от саме зелена, ну не тільки от така, да, не тільки звичайна цибуля, а зелена цибулька, але їжте її сирою тоді, коли у вас, наприклад, немає ніяких загострень, там, ЖКТ, загострень проблем, коли йде період ремісії. Тому що така зелена цибулька і зелений чесничок дуже допомагають очистити наші судини від поганого холестерину, від холестеринових усіх закупорок бляшок, як то кажуть. Ну, не те, що чисто, а допомагає зменшити. Але ж, звісно, все треба підключати. Так, майже на 2 долари, 900 грамів. Отакі капусти для дітей і для себе. На жаль, їздила в інший супермаркет, де не було, не продавалося вже пошинкованих капустів. Ну, таке. Ще я купила бананчики. Підозріло дешеві, тому що не смачні. 6 штучок. Ну, тут 3 і тут 3.
Бананчики. Так, щоб не передушити ці чіпси. І купила, як завжди, насіннячко. Тому що куди без насіння. Я взяла своє улюблене оце таке. До речі, дівчата, зверніть увагу, насіння дуже корисне для жіночого здоров'я. Якщо у вас там оці судоми, ПМС важкі, погано себе почуваєте, не можете обійтися без знеболюючих пігулок. Оці 3 важких дні, да, в житті кожної жінки, особливо перший день, да, другий якось там можна перекантуватися. Будь ласка, тут багато в такому насінні гарбузовому, дуже багато магнію, тут багато вітаміну Е. І це нам допомагає. Звісно, бажано, щоб воно не було солоне. Оце для нашого здоров'я. Так от я показала вам шопер, спустошила, розказала. Такі у нас сьогодні були покупочки. Такий у мене сьогодні був загадковий аутфіт. Сумочку свою з Севена, яку я купила, там показала вам. Діти мої вам теж показалися. Отака у нас розпаковочка. Дякую всім дуже сильно за увагу. Дякую всім, хто зі мною на цьому каналі, хто дивиться цей канал, хто підписується на цей канал. Всім, хто Шепотихою Шепотихівною на шостій розпаковці. Всім бажаю всього самого найкращого. Не забуваємо тиснути вподобаєчки, бо, як я завжди кажу, щоб до вас так вдача, щоб до вас так гроші приходили, щоб до вас так приходило все хороше, як мені від вас приходять ваші вподобаєчки і підписочки. А взагалі всім і кожному, як я за звичкою завжди кажу наприкінці відео, щоб у нас завжди були гроші, купити все те, що нам потрібно, що нам хочеться, і щоб залишалося багато грошей на те, щоб робити гарні, приємні і корисні справи і допомагати тим, хто дійсно в цьому потребує. Все, всіх цьом-цьом-цьом, люблю цьому. До зустрічі в наступному відосі. А щоб не пропустити вихід наступного відео, тиснемо на дзвіночок. Все, bye-bye, цьом-цьом. Не можу знати, чи сподобалося вам таке відео, чи ні, дайте знати. А як би там не було, я ж кажу, що звичайні розпаковки у мене будуть на цьому каналі, а що стосовно ASMR, то вже буде для ASMR каналу Шепотиха ASMR. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступних нових відео. Неважливо, на якому каналі ми з вами будемо зустрічатися, да? Чи то влоговий, ну, Шепотиха Лайф, чи то ASMR, чи то, можливо, канал рев'ю влогів, відгуків.
Хочу побажати, щоб у вас все було завжди добре і вдалих вам покупочок. Все, цьом, до побачення.